О, о. Здравствуйте всім, це Галина. І мені дуже багато хто почав задавати питання. Я хоча і не політекспертиня, експерткиня, політекспертеса. Я хоча і не політекспертеса, але дещо понімаю от політиці. Мої ролики про Зеленського дуже багато хто шерив, репостив. Я так про політики говорю оце, і мені задають питання, були різні. І мене, мене спитали, останній був вопрос, от, е, хто? Залужний чи Зеленський? І сьогодні я тут, друзі, щоб відповісти на це питання і поговорити трошки, що з нами відбувається. Зараз подеякують, що між Зеленським і Залужним происходить конфлікт. І я дивлюсь на це трохи так, знаєте, по-філософськи. Дуже цих багато генералів, що люди з них роблять таких героїв, оце Кривонос, Марченко, інші генерали кажуть, що вони спасли Україну, порятували. Я хочу вам сказати свою думку, що я думаю по цьому поводу і як вообще обстоять діла. Я думаю, що ті генерали кажуть, що той Кривонос, там ще генерали, що вони щось спасали. Я кажу, що може і не треба було оце, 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 оцього всього робити і цієї всієї війни. Того, що як росіяни прийшли, звісно, до нас вірвались, погані такі сякі окупанти, е, орки. Але якби не ці всі генерали, які почали відбиватися, це таке, скільки, скільки ж вони орків цих росіян убили? Якби росіяни зайшли, і ми показали себе дружнім народом, що ми не войовничі зовсім, що ми б сиділи по хатах і нічого б не робили. Вони прийшли, подивились би, і, може б, пішли геть. І не було б цієї війни, і не було цього всього. Того, так як Зеленський казав, то чого він не готовився до війни? Тихо, спокійно, готовився до шашликів. І були б шашлики, понімаєте? От в цьому секрет. Були б шашлики, якби зайшли, кажуть, вірвались, вірвались, ті всі Бучі, Ірпіні, Маріуполі. Я думаю, я маю таку думку, що якби наші оці генерали не робили чорті що, оце не відбивались, не вбивали росіян, бо там теж мами, які ждуть своїх синів, такі, як і ми, українські, в Ростові, в Тулі, у Владивостоці, то не було б такого, понімаєте? Не було б такого. Якби от Зеленський він мав хорошу ідею собі сидіть, того він і про війну не казав, що буде. Того він нікого і не предупреждав. Він знав, але він не хотів цього. Він не каже цієї правди, він не хотів цього.
Того він і проти цих генералів, оце возбуждає діла, знаєте, як ото чоловік жінці за кое-що, понімаєте, то так паль. Але тут не про це, у нас блог про політику. Вибачаюсь, аж телефон у мене зашалівся. Того якби всі слухали, того він і возбуждає ці діла проти них, бо вони натворили ділов, понімаєте? Це відбивалися від росіян, мастилами той аеродром змазували, перевели аеродром. Так би росіяни приземлились, побачили, що, що тут все, все хорошо, і, по, і поїхали собі б. І того і Зеленський так спокійно ре- реагував на все, і, і восени двадцять першого, і, і вже зимою двадцять другого. Бо він хотів миру, понімаєте? От, і зараз е, Залужний, що я можу сказати, ті всі няшки, мяшки, дядя Валера, отого звірка малюють, такого няшного, що це дядя Валера і звірок, добро, любов, Україна, перемога. Воно то перемога перемогою, понімаєте, але все одно ми ж то дивимося, ми ж то, ми ж то хохли, ми ж дивимося і папиних дочок, і сподтішка все руське робимо. Ми ж один народ з росіянами. Так що треба тільки Зеленський. Моя, моя відповідь тільки Зеленський, тільки Зеленський. І в президенти, і, і, і в главні, і, і куди хоч Зеленського. Тільки Зеленського затикайте, щоб не було цього, цього всього. Довели війну таку. Треба було сидіти по хатах, і все було б добре. Все було б добре. Якось би... Не дивно, то Путін каже, терпи, моя красавиця. Треба було терпіти, і все було б добре. Стерпиться, злюбиться. Так що, люди, голосуйте за Зеленського, не треба нам оцю, оці всі витребеньки, не треба це Порошенко. Це, оця связь із, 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 із Європою. Така це порочна связь, друзі. Це дуже порочна связь. Ми то не такі. Так що голосуємо, як будуть вибори, йдемо, голосуємо за Зеленського. Він у нас самий красивий, самий розумний. Він за мир. Він так виступає, як, як то виступає, я ж то дивлюсь так, як то він так от у цій воєнній формі такий у нас зеленьоночок. Такі діла, тільки Зеленський, тільки Зеленський, а всі, всі остальні то таке, то мебель, то мебель. Слухаємо нашого главнокомандуючого, вільний народ, вільної страни. З вами була Галина. До зустрічі, вас всіх цілую. І продовжуємо жити в нашій чудовій вільній країні.